Доброго ранку, мої любі соняшники! Я вас сьогодні запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку. Сідайте, будь ласка, зручненько та послухайте вірш. Вірш написав Анатолій Камінчук, називається «Годівничка». Сьогодні, малята, ми з вами послухаємо, а потім вивчимо вірш за допомогою картинок. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А тепер, малята, дайте відповіді на запитання до вірша. Для кого ладнають годівнички? Що насипали до годівниць? Птахи наші друзі. Про це знаю я і знаєш ти. Птахів треба берегти. А тепер, соняшники, дивимось на картинку і запам'ятовуємо. Я ладнаю годівнички. Для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі. Не лякайтесь заметілі. Повторимо ще раз. Я ладнаю годівнички. Для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі. Не лякайтесь заметілі. Повторимо останній раз. Я ладнаю годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Соняшники, ви молодці! Тепер хочу почути цей вірш від вас. До зустрічі!